Оптимізація двох спеціалізованих дитячих закладів та передача лісів у громади. Такі основні теми розглянули на тридцять четвертій сесії Івано-Франківської обласної ради. Загалом на порядку денному було п'ятдесят питань. Як голосували депутати, розкаже наша Тетяна Дадак.
Передусім фінансові справи. Депутати проголосували за перерозподіл коштів, зокрема на освітні потреби. Також затвердили чотири обласні програми. Серед них і та, що стосується пошуку та перепоховання жертв воєн, депортацій та репресій тоталітарних режимів на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
Програма, яка є важливою складовою політики національної пам'яті, формування національної свідомості українського народу. По заходах ми далі будемо продовжувати роботу по відновленню і перепохованню могил учасників національно-визвольної боротьби, насамперед вояків Української повстанської армії. Але важливою складовою також буде робота по декомунізації.
Серед основних питань – реорганізація обласного спеціалізованого будинку дитини. Директорка департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук пояснює, у зв'язку з медичною реформою фінансувати заклад держава більше не може.
В будинку дитини перебуває одинадцять дітей, і протягом останніх дев'ять місяців більшої кількості не було, при тому, що штат розрахований на п'ятдесят ліжок. Окрім того, у проєкті Державного бюджету України на двадцять п'ятий рік серед напрямків використання субвенцій виключені видатки на функціонування будинків дитини як таких, оскільки є загальнодержавний напрямок, що кожна дитина має виховуватися в сім'ї.
Забирати їх в інтернати, поміщати, ну навіть в сучасні, але в казарми – це не найкращий вихід для долі цих дітей.
Аби вирішити фінансові проблеми, спеціалізований дитбудинок зроблять структурним підрозділом Центру паліативної допомоги. Таким чином збережуть і місця для неповнолітніх, і персонал не втратить роботу.
У спеціалізованому будинку дитини є дев'яносто чотири штатних посад, з них сімдесят дві зайнятих. Є багато на неповній зайнятості, тобто ми оптимізуємо шляхом переведення на повну зайнятість та перекваліфікацію медичного персоналу згідно специфікації пакету медичних гарантій, оскільки ми плануємо там здійснювати в першу чергу паліативну допомогу як стаціонарну, так і амбулаторну, адже це є певна специфікація до пакету медичних гарантій, і відповідно реалізуємо стосовно реабілітації дітей.
Також ліквідують обласний центр соціальної підтримки дітей та сімей, який знаходиться у Тлумачі. З серпня дві тисячі двадцять третього у закладі не було жодної родини, а з березня цього року працівники перебувають на простої.
Штатна чисельність закладу становить п'ятнадцять одиниць. На сьогодні працює дев'ятеро, двоє з яких в декреті. Шестеро осіб отримали пропозиції. В одному з і приміщень з травня місяця функціонує релокований заклад соціально-психологічної реабілітації дітей з Запорізької області.
Працівникам, діючим працівникам нашого Івано-Франківського обласного центру було запропоновано можливість працевлаштуватися.
Дискусію між депутатами викликало питання передачі лісових масивів у комунальну власність Переріслянській та Надвірнянській громадам. Зі слів тамтешнього голови Зіновія Андрійовича, вони хочуть отримати дві тисячі сто вісімнадцять гектарів лісогосподарських земель. Натомість їм пропонують тільки близько чотирьох сотень, і ці ділянки не у найкращому стані.
Це землі схилів пагорбів, це яри, це віддалені земельні ділянки, де до цього часу самозаліснені не проводилась господарська діяльність. Ефективність даного комунального підприємства в проведенні господарки на триста сімдесяти гектарах нереально.
Ми повинні застосовувати до всіх громад однаковий підхід. Я не ставлюся упереджено до Івано-Франківської громади, але все ж таки, коли нас робилася в квітні місяці, якщо або в червні, якщо я не помиляюся, передача земель Івано-Франківській міській раді, у нас не стояло питання в частковому, чи вибірковому, чи ми там якийсь інший застосовували до цього порядок.
Обласні чиновники пояснюють, у власність громад передають лише певні категорії лісів.
Що в нас отримав Франківськ? Франківськ отримав дуб. Найстарший вік – це є п'ятдесят років. Тобто вік стиглості дуба – це сто, сто десять, сто двадцять років. Фактично Франківськ для того, щоб дійсно господарювати на цих землях, п'ятдесят-шістдесят років повинен ще отримувати ті землі, вкладати туди купу грошей. Далі всі інші породи – це є береза, осика, вільха, верба. Це є насадження, які фактично не є продуктивними для нашого підприємства.
В чому причина, що ми не розглядаємо те положення, щоб передати громаді те, що знаходиться в межах її адміністративної території?
Бо ми не передаємо все, не все, ми передаємо категорії лісів. Ми не передаємо суцільні ділянки, де є особливо цінні ліси, де є дуби, де є е, ділова деревина і де е, повинні господарювати спеціалізовані суб'єкти господарської діяльності.
Також Надвірнянській громаді запропонували на виділених ділянках облаштувати рекреаційну зону.
Бажання отримати всі ліси мало би мотивувати громади зробити там порядок, розчистити дорогу до тої земельної ділянки, винищити, побороти той борщівник Сосновського, з яким ми нічого не можемо зробити, і багато інших робіт. І почати, хоч бодай почати з цього. А наступним етапом, звичайно, буде передача всього лісового масиву.
Згоди народні обранці таки не дійшли, тож рішення про передачу земельних ділянок не прийняли. Наприкінці сесії призначили нових керівників кількох закладів культури, спортивного профілю та установ у сфері соціальної політики.